Мене звати Боня, і я хочу, щоб про мене почули. Одного жаркого дня я йшла по узбіччю, зневоднена й безсила, там мене покинули. Знайшла мене Ангеліна, яка допомогла мені. Проте вона не знала, куди мене подіти. Вона шукала перетримку або хоча б когось, хто міг би допомогти, проте ніхто не хотів мене брати, ніхто не хотів допомагати. Тоді Ангеліна вирішила тимчасово залишити мене на підприємстві, де за мною хоча б трошки доглянули. Невдовзі Ангеліна забрала мене, адже вона розуміла, що там жити я просто не зможу. Відвезла мене до лікаря, оглянули мене та сказали, що хоч я зневоднена та безсила, проте цілком здорова. Мене обробили від всього, що тільки можна. Мені дали першу вакцину. Я буду невеликого розміру, майже.